Північна Корея запустила кілька нерозпізнаних крилатих ракет у бік Жовтого моря. Це вже третє випробування за тиждень.
우리 군은 오늘 07시경 북측 서해상으로 발사된 미상 순항미사일 수발을 포착하였으며 한미 정보당국이 정밀 분석 중에 있습니다.
Наші військовики виявили кілька нерозпізнаних крилатих ракет, запущених із західного узбережжя Північної Кореї, приблизно о 7 ранку. Розвідувальні служби Південної Кореї та США аналізують деталі. Наші війська посилюють спостереження та пильність, тісно співпрацюють зі Сполученими Штатами та стежать за діями Північної Кореї.
우리 군은 감시 및 경계태세를 강화한 가운데 미측과 긴밀하게 공조.
Випробування відбулися на тлі зростання напруження на Корейському півострові. 24 січня Пхеньян запустив ракети в бік Жовтого моря. Пізніше північнокорейці заявили, що випробували стратегічну крилату ракету нового типу «Пульхвасаль 331». Її ще розробляють. 28 січня КНДР теж запустила крилаті ракети. Південнокорейські військовики припускають, що запуск здійснили в районі портового міста Сінпхо, що на узбережжі Японського моря. Наступного дня північнокорейське агентство ЦТАК повідомило, що дві ракети «Пульхвасаль 331» запустили з підводного човна. За випробуваннями стежив Кім Чен Ин. Ракети нібито летіли понад 2 години і точно влучили в ціль на неназваному острові. Водночас військовики Південної Кореї вважають, що Пхеньян найімовірніше завищив дані про час польоту нових ракет. Останніми роками Північна Корея провела випробування різних ракет, призначених для запуску з підводних човнів. Вона прагне модернізувати свій військово-морський флот і мати атомні підводні човни, які нестимуть ядерну зброю.
김군옥 영웅함을 배경으로.